Друзі, всім привіт! Снимаю для Ютубу виноград Торнадо. Що в мене відбувається? Тут дуже загущена така грона. Дуже загущені грони. Ось дивіться, бачите, як кочалки. Треба трохи розрядити її. Звичайно, я, бачите, туди вже не залізти, просто ножницями туди вже не залізти. Тому я їх якось так треба виламувати вже її. Ось, бачите. Вона відламується хорошо. Ну, такий плотний цей виноград, це торнадо. Це дуже гарний виноград. Він ще, конечно, він ще, конечно, подрастет. О, ось такого сюди. Видвину таку сюди оці мелкі, щоб, щоб помельче буду обривати. Ось такі, бачите. А це ці, що крупніше, то оставлю. Ну, звичайно, треба дивитися, щоб не потріскотів. От. Ось такого. Наступна гроздочка. Ну, ця гроздочка більш-менш рихла. Ось цю мілкою оцю беру тільки. Ну, щоб гарно була вже ця ягода залишилася. Ось теж, дивіться, яка вона. Ну, вона просто, вона не шевелиться, я її шатаю ось. Бачите, ягоду. Вона не шатається геть. Тому що вона, що? Правильно, її треба прорядити. І прорядити бажано, щоб всередині там була проріджена, знаєте. Ну, мелку, звичайно. Зараз я оберу. Ось вже три убрав, а вона ще й не, геть і не, не думає шевелиться. Бачите, що робиться? Ось цю. І ножницями туди не підлізти просто. Тут нормально вже пішла. Тут уже шевелиться, бачите? Трохи рухається. І треба о, з цього, зсередини тако. О, вже скільки вже п'ять чи шість вже обібрав. Уявіть собі. І такі ягоди ж, ягоди ж не маленькі, дивіться. Але якщо я її не розріжу зараз, то вона просто полопається. Полопається. А воно мені таке не треба. Оцю, мабуть, ще всередині ще заберу. О, хай воно там буде. І вітерець буде її процигокувати. Ось там щось всередині не, не бачу. Ага, ну там нормально, в принципі. Ще десь от того одненько треба було б убрати. Не знаю. Ось оцю, наверное, ось оцю. О. Все. Ця гроздочка, ну ця, ця вообще, вообще просто не шевелится ягода. Не рухається ні, ні право, ні ліво.
Так що, друзі, це така робота. До речі, у нас знов дощ пройшов. Коротше, дощі заливають, я вже тут і вспушувався, бачите, я спушую цю землю, а вона, коротше, заплескується знов. Так, хорошо, хорошо, ця частинка, бачите, ця частинка хорошо, ця частинка теж. А оця частинка не хоче рухатися. Ну, тому я її буду десь там знизу зараз під споду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де вона? Ей, ти де? Заховалась десь. Ага, воно воно. Спробую зараз ножницями вирізати. Бо так просто, ну, конечно, неудобно мені. І ой-ой-ой. І показувати, і різати. Ось там десь ягодка, бачите, всередині не видать. А зараз вже, вибачайте вже. От такого. Якось туди заліз. Ти. Опа. Ой. Ти бач, не хоче. Ну ладно, зараз треба оцю убрати і цю вже витягнути. О, так. Все. Все. Тепер вона трохи знизу трохи починає рухатися. З боків ще ні. З боків ще ні. Жалко, звісно. Нічого не зробиш. Така, знаєте, о, процедура така, як кажуть, ні з, як кажуть, ні з веселих. Ну, жалко, жалко, звісно, жалко. Але ж ще буде жальче, якщо воно усе пропаде. Та й все. О, бачите, вже вона починає рухатися, бачите? Рухається. О, це вже хорошо, добре. Ну, давайте ще одну гроздочку і, мабуть, я вам вже більш не буду знімати. Сьогодні, в принципі, то немає чого такого і знімати. От, що я роблю? Ну, це таке таку роботу роблю. Обрізаю, це вже другий підхід. Вже натомився, коротше, вже. Це ж на, на вприсядку. То буває на відро сяду, то, то так. Ну, ця трохи рухається, але я її все одно роз, розріджу. О, хай вона трохи буде. О, таку, отаку, отаку. І буде. Добре, ще, наче як з цієї сторони ще хочеться прибрати щось.
Я ж кажу, буде гірше, як вона. О, такого. О. Буде гірше, як вона просто, просто. О, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, бачите? Ось ця ягодка. Ай, да що ж таке? Не можу. Ось ця ягодка. Вона аж приплюснута. Вона сплюснулася. Я її уберу, тому що, ну, бачите? Вона аж, бідна, немає їй там місця. Значить, ми її уберемо. О, ну і, звичайно, що цю гроздочки оці буду убирати, розріджати. Тут, тут я як розріджу? Тут не розрідження, тут іде, виходить, у мене. Убираю мелочь. Мілкотню оцю убираю. О, отак о. Ну, бо вона, звичайно, що вона теж солодка, все, ягода, але товарного виду в неї нема. Ось, бачите, яка. Ось, ну і цей торнадо хороший, цей торнадо хороший, ну, ну тоже я таку мелочь поубираю. О, отакі, не дуже такі крупні ягоди убираю. Цю ягоду уберу. О, все. І красота буде. І тут буде красота, і там красота. О, бачите, це хороша. Ну, я колись трохи проходив раніше. Було трохи часу, і я проходив їх. От, але, але зараз хочу вже, кажуть, добити це діло. Та й все. Так, добре, друзі. Буду заканчувати. Дякую, хто додивився. Ой. Фух. Дякую, хто додивився. Ладно. Це бонус у вас буде. <laughs> Це бонус вам, який у мене тут ще виноград всього. Це Веліс. Бачите, який. Зараз пофоткаю ще. Фотки залишу, бо ось дивіться, що робиться. Це одна, одна грона така. Ось друга грона. А тут три грони, а тут ще одна ось грона, бачите, яка. От так от. Красота. Красота. Ну, вона вже доходить, звісно, ну, недільки через дві вона вже буде геть солодка. Це кішмиш.
О, так зробимо. Трошки просвітлимо його. До того. О, дивіться, ну це одна грона ось. Бачите, яка? Це одна грона така. Звичайно, тут, виходить, сонця більше достає до нього. І вона. Оце такого зараз уберу ще, бачите. Опа! Якщо ягоди десь там попали в лист, чи лист попав в ягоди в грону, то я його просто зламую і витягую, та і все. Десь у мене. Так. Ну і все, друзі. Все, всім пока. Гарного дня, мирного неба. Класний виноградник, да? Класний. Поставьте лайк, напишіть коментар. Та й хай буде вам добре.